А кого на поруки, кого під домашній арешт, кримінальні справи лишають. І тому вчора ми домоглися в парламенті, що був прийнятий, по суті, перший в новітній українській історії закон про амністію. І по цій амністії жодних переслідувань активістів Євромайданів по всій Україні. Ну це ще ж той гарант не підписав. Він же ж має подивитись, там п'ять статей всього-навсього і підписати. І тоді всі ті, хто зараз ще досі в Лук'янівському СІЗО або хто під домашнім арештом, проти них кримінальні справи мусять бути закритими, і вони повинні тут до нас долучитися на цей Майдан, як вільні люди вільної країни. Так? То доб'ємося і цього, що би нам не вартувало і скільки не довелося би тут стояти. Але з кожним днем все більше подробиць розкривається, як Янукович що там з Путіним підписував. Ніхто поки що не бачить тих мільярдів, але вже всі економісти за голову беруться. Тому що має Росія викупити всі українські державні цінні папери, а потім, як раптом захоче, пред'явить цей рахунок, захоче віддати назад і обвалить повністю українську економіку. Оце такий єзуїтський план підписали Путін і Янукович у Москві. Що він думав собі, коли це підписував? А тепер, якщо не так, то доведеться віддавати підприємствами. Турбоатом Харківський, Одеський припортовий, Хартрон і газотранспортна система. От що на кону стоїть. От ці вам п'ятнадцять мільярдів, які так Україна толком і не побачить, а якщо вони сюди і прийдуть, то все одно будуть розкрадені. Але потім треба буде віддавати нам нашою працею зробленими підприємствами, газотранспортними системами, підземними газосховищами, всім тим надбанням, що український народ здобув за стільки десятиліть своєї чорної праці. То хто давав право банді цим всім розпоряджатися? Ми давали таке право? Ми його туди посилали, щоб він це підписував? У нас одна вимога до Януковича: Азарова відправ у відставку, а сам на дострокові президентські вибори, так? Але цього влада боїться найбільше. І поки що ходить гоголем таким по парламенту Азаров з міністрами, Поки що не відчувають навіть люди моральної своєї відповідальності. Чхати їм, що мільйонів десять українців не сплять ночами, переживають за долю України, протестують на майданах, втратили спокій, хочуть змін у своїй країні, хочуть кращого для своєї країни. Всі переживають, всі хвилюються, а уряду начхати. То скажіть, це уряд український чи окупаційний? Окупанти самі натуральні, роблять вигляд, що все хорошо. Вчора внесли бюджет, який навіть партія регіонів в очі не бачила. І в тому бюджеті аж на вісім процентів збільшення мінімальної зарплати за весь наступний рік. Люди, аж на вісім процентів зарплата і пенсії. А наскільки статки збільшаться у сімей, які при владі? Наскільки у кланів цих збільшаться статки? На вісім процентів чи на чергових вісім мільярдів доларів? Ми з вами знаємо, куди йдуть всі народні гроші. Оце такий бюджет внесли, в якому немає навіть азаровського покращення. Ніякого нема. Тому що докерувалися країною до дефолту повного. Їде, побирається у Москву, ті нещасні мільярди випрошує, які загонять країну в кабалу. А три останні роки хто керував Україною? Не Янукович з Азаровим, а? Вони забули, що три роки вони доводили економіку до ручки, що це із-за них дефіцит бюджету пенсійного фонду вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Тігіпко зробив ту реформу, пенсійний вік збільшив, жінок примусив працювати на десять років більше, страховий стаж мінімальний збільшив. І все це було під соусом, що буде пенсійний фонд оздоровлений і пенсії зростатимуть. А де воно це все? У бюджеті пенсійного фонду бігають отакі от щури, а пенсії реально стають меншими, бо за них все менше можна що купити. То всі ці три роки до цього призводили Янукович і Азаров. Нема навіть мамам по догляду, що виплатити із соцстраху. Он ці профспілки так звані, які все хочуть викинути звідти нас з вами, членів профспілок, до речі. То куди вони дивляться, що навіть бюджети соцстраху мають уже мільярдні дефіцити? Де всі ці мільярди? Та вони по кишенях у Януковича, його поплічників і у всієї цієї банди, так?
А тепер ясно, що треба їздити по світах і вимагати грошей, шантажувати всіх, ми з вами щось підпишемо, а ви дайте нам грошей. Сміється вже і плаче весь світ від такої української влади. І тому, звичайно, в один день її не змінити. Режим ще сильний, режим нахабний, режим цинічний. Хто бачив вчора інтерв'ю Януковича, той помітив, що йому глибоко байдуже, що мільйони людей постали тут, на цьому Майдані, із своєю думкою. Він нас не хоче помічати. Він вважає, що щонайменше дві третини країни не існує, що існує тільки той антимайдан біля Верховної Ради і той, який з кожним днем все більше переходить на наш бік. Уже вчора приходили брататися на День Миколая. А що на Новий рік буде, а що на Різдво? Та вони всі тут будуть. Пліч-опліч стануть з нами проти Януковича і Азарова. Але президент не хоче цього помічати. Каже, що все нормально, все хорошо, правительство сильно, правительство чесне і так далі. Скажіть, це народна влада чи антинародна? А чи читала ця влада Конституцію, в якій прямо сказано, що єдиним джерелом влади в Україні є народ? Тобто ми з вами. І не враховувати його думку, зневажати ним, чхати на нього, бити його палками не може робити влада, а можуть так робити тільки окупанти, так? І тому нам треба боротися далі. Не вийде це за день, за два чи навіть за два тижні, а може й за два місяці не вийде. Хоче нас на виснаження, на ізмор взяти влада, оточити з усіх боків, заблокувати, зробити із нас гетто таке, як фашисти робили, пам'ятаєте? Гетто! І щоб ви тут і вщухли всі. Ось цього треба не допустити. Не допустити, щоб тут почалася якась фрагментизація чи отаманщина. Не допустити зневіри, робити все для того, щоб спільні, об'єднані, скоординовані дії опозиції, громадськості, позапартійних, щирих, простих українських людей, профспілок, козацтва, колишніх військових, все це було об'єднано в один потужний кулак, діяло скоординовано, І все це мусить боротися стільки, скільки потрібно для нашої перемоги. Ми не знаємо, який це час, але ми бачимо, що влада нахабно і цинічно не хоче йти на жодні поступки. Навіть Азарова цього, і то вони кажуть, ну може вам його здамо на блюдці, але не раніше лютого. Так Україна до лютого взагалі до ручки вже дійде з цим Азаровим, так? Не буде чим виплачувати ні зарплати, ні пенсії. Куди ж терпіти до лютого? Порядний господар би вже вирішував це питання, але в нас з вами такого нема. Тому говоримо про повну зміну влади, про її перезавантаження, про владу в інтересах людей, про системні зміни не тільки в уряді, бо то тільки голівка, а в судах, прокуратурі, в міліції, податковій. Правильно? Там, де деруть в три шкіри з простого українця, отам треба всіх міняти і все міняти. От за це люди вийшли і тепер не вступляться. А всі ці речі, безумовно, можливі тільки, коли панують в країні європейські цінності. А цього Янукович боїться найбільше. Які йому європейські цінності? Тільки сісти там у себе в Межигір'ї і правити. І бажано, щоб без народу, бо народ же ж заважає. То ясно, що це не Європа, це оця азіатщина, оцей Євразес, оцей кремлівський підхід, який йому такий любий і дорогий. Бо там є тиран, є опричники і є народ, який безмовствує. Саме це приваблює нашу владу в Росії, в Білорусі, бо там всіх перегнули через коліно, там змусили всіх змовкнути, ну поки що принаймні. І оце подобається теперішній так званій українській владі. І наше завдання все-таки, не дивлячись ні на що, своїми діями, своєю впертістю, своєю твердістю змінити ситуацію і переконати владу Януковича, Азарова, Захарченка, всіх цих, що є український народ, і він непереможний. І для того тут стоїмо, так? Будемо боротися і разом до перемоги! Разом до...
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до... О, вже краще. І не дивіться, люди добрі, що, мовляв, довго стоїмо, а що домоглися? Багато чого вже домоглися. Принаймні, поки що не дали країні впасти до мороку цього свавілля і повної диктатури. І доб'ємося ще більшого. Зараз мільйони людей в Україні з нами і співчувають з нами. Нам десятки мільйонів по всьому світу, в Європі, в Америках, в Азії аплодують повсталому українському народу. І вони, всі ті, хто може ще на дивані, хто може ще не підвівся, не встав із своїх колін, вони з надією дивляться саме на нас із вами, на тих, хто вирішив, хто прийняв рішення і хто буде стояти до перемоги. Підемо ми, зневіримось ми, тим більше так і не підведуться з колін вони, ті українці, особливо на Сході, на півдні, які, які тільки придивляються до нас з вами, дивляться, а ну може підтримати, а ну може теж стати з колін. Ось це вони, наш головний резерв і наш головний ресурс. І ми в цій нашій свідомій, твердій, ідейній боротьбі неодмінно переможемо. Саме тому, що це не звезені проплачені мітинги, а це довготривала, усвідомлена боротьба чесних, чистих і щирих українських людей. І тому Україна переможе. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
А зараз до нашої спільної молитви ми запрошуємо святих отців з Одещини та Хмельниччини. Ми пам'ятаємо, що